Всіх вітаю на своєму каналі. Колись заморочився вхід до підвалу, зробив ось такі сходи. Тепер до них вирішив зробити також дашок півкруглий. <clears throat> Тут звідси продовжив судище. Мені не подобалося, як воно завершиться тут. Ну, з боку вигляду би не було. Нюанси трохи були, потрібно було підігнати, щоб тут стик зійшовся. І в куті там також стики. Треба було з ними помудохатись потрібно. <clears throat> Тут все тримало одно друге. Закладні спочатку в стіні робились, одні, другі, треті. Ставилась оця платва, потім робилось утеплення, аж тоді вже ставились крокви. І тепер до кроквів закріпив лобову. Вона зроблена з чотирьох частин, які склеєні разом. По мінімуму, що пропустив рейсмус, це десь сім з половиною міліметра, чотири дощинки вийшло. Ці три перші приклеєні, прикручені до крокви ПВАшним клеєм, а ця четверта приклеєна вже пуровським клеєм, без шурупів, бо через оці три йдуть шурупи у крокву, а четверта лицева йде вже без шурупів, і тут вже клеїв на пуровський клей, щоб воно гарно трималося. Завдав собі немалої роботи, але вигляд, як буде завершено, буде гарний. Не знаю, чи воно вартує стільки тої роботи.
І, як той казав, струбцин багато не буває. Замість струбцин ці рейки скрутив докупи. Якщо порахувати, скільки рейок, то потрібно було тридцять струбцин, яких в мене немає. Прийшлося склеювати так на рейки. Завершив вже сходову, яку викладав в попередньому ролику. Вже зробив перила, поставив плиточку. Ось так вони виглядають. На цьому все. Просуваємось далі. Всім всього найкращого.